Доброго ранку, любі діти та шановні дорослі! З вами я, ваша вихователька пані Вікторія. І сьогодні, як і обіцяла, на нашій ранковій зустрічі буде продовження цікавих фактів про свійських тварин. Слухайте уважно, цікавого перегляду!
Продовжуємо розповідь цікавих фактів про свійських тварин. Частина друга. Наступні це кішки. У всіх теперішніх кішок був загальний предок – дика кішка. Дикі кішки існують і зараз. А ще у наших кішок є родичі. Це тигри, леви, леопарди та інші хижаки з родини кішок. В деяких країнах кішок вважали священними тваринами. На їх честь будували храми. Кішка може одразу спостерігати за декількома мишками. Вона прекрасно бачить і вдень, і вночі. Кішка ходить дуже тихо, бо на її лапках є м'якенькі подушечки. А ще у неї є гострі кігті, які допомагають залізти на дерево, та довгий хвіст, який тримає рівновагу, коли кішка стрибає. В наші часи виведено дуже багато порід кішок. Є кішки дуже пухнасті, а є майже без шерсті. Кішки виловлюють мишей та щурів. Саме цим приносять велику користь для людей. Спостерігаючи за поведінкою кішки, можна дізнатися, якою буде погода. Наприклад, якщо кішка скрутилася та сховала носик, то слід очікувати морозну погоду. Собаки. Собака не тільки вірний друг, але й добрий помічник людини. З тих пір, як древні люди приручили диких собак, вони допомагали їм полювати, пасти овець, корів, охороняли будинки та перевозили вантажі. У собак хороший зір, слух і прекрасний нюх. Вони розумні, кмітливі і добре піддаються дресируванню. Собаки дуже різноманітні за своїм зовнішнім виглядом. Є великі та сильні собаки, а є маленькі, менші за кішок. Є собаки з довгою шерстю, а є з дуже короткою. У кожної породи собак є своє призначення. Є собаки-пастухи, а є мисливські. Бувають собаки-рятувальники, бувають собаки-поводирі, які допомагають людям, котрі не бачать. Бувають собаки, які допомагають воїнам, наприклад, знаходити небезпечні предмети.
А також є декоративні собаки для краси і милування ними. Кролики. Дехто вважає, що кролики та зайці – це одна й та сама тваринка. Але не плутайте, кролики – це свійські тварини, а зайці – це дикі тварини. Кролики, на відміну від зайців, можуть рити дуже глибокі нори, справжні підземні лабіринти. Вуха кроликів пристосовуються до погодних умов і до спеки, і до холоду. Якщо тепло, то вуха підняті, щоб їх міг обдувати вітерець. А якщо холодно, то вуха притиснуті до спинки, до шерсті. Очі кроликів так влаштовані, що вони можуть бачити, що відбувається позаду, не повертаючи голови. Кролики мають двадцять вісім зубів і вміють дуже швидко пережовувати травку. В наш час існують декоративні кролики, як звичайні домашні улюбленці для краси і милування.
Дітки, сподіваюся, що сьогодні вам так само було цікаво. Але це теж не все. Ще буде продовження. Наступної ранкової зустрічі ми з вами поговоримо про свійських птахів. Так що чекайте. Ну а зараз до побачення!